Війна в Україні породила багато питань. Що такого має статися з людьми, що вони починають ненавидіти, ґвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей з такою агресією? Всесвітньо відомий психолог і психіатр Віктор Франкл, який пережив 4 німецькі концтабори, пише у своїй книзі «Сказати життю так». Питання про психологію катів турбує психологів взагалі, і, зокрема, воно хвилює тих з них, хто самі пережили пекельні жахи у таборах смерті. Як це можливо, щоб звичайні люди з плоті та крові починали робити з іншими людьми те, що робили з ними? Лікар відповідає, по-перше, серед наших катів були безумовні садисти у суворому клінічному значенні цього слова. По-друге, таких садистів спеціально відбирали, коли треба було скласти дуже жорстоку команду. Тому у величезній масі ув'язнених у вигіднішому становищі виявлялися егоїстичні, жорстокі особистості. Вони просто ставали помічниками та слугами цих катів. По-третє, більшу частину таборової охорони становили люди, які просто отупіли від величезних доз садизму, насильства і тортур, свідками яких вони залишалися роками. Отже, наявність у світі злих людей – це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але й сатана, який через садистів, убивць, маньяків та подібних до них перетворює життя на землі на справжнє пекло. Так диявол змушує людей вірити, що пекло є на землі, але при цьому він поширює брехливе вчення, що вічного пекла не існує. І зауважте, що ці брехливі ідеї зароджуються в розумах людей, які живуть на досить благополучних райських територіях, де немає пекельних мук. Люди, не переживаючи жахи та муки пекла на землі, знаходяться в ілюзії, що пекла не буде і у вічності, і ці лжевчення можуть розповзатися по всьому світі. Але той, хто бачив війну, знає точно, що рай на землі та пекло існують. Бог створив рай на землі. Бог дає мир, але злі люди перетворюють все на пекло. Кожному потрібно зробити вибір. Він на боці Бога чи диявола, добра чи зла, життя чи смерті, на боці раю чи пекла. Лікар, який побував у таборах смерті, писав: бути охоронцем або наглядачем над ув'язненими і при цьому залишатися людиною було особистим моральним подвигом та вибором кожного. Тому не слід навіювати собі, що одні з них просто ангели, а інші дияволи. Кожен обирав, бути йому на боці добра чи зла. Особливо нестерпною була низість ув'язнених, які чинили зло своїм же товаришам. Але був також начальник, есесівець, який витрачав величезні свої гроші на ліки ув'язненим. Після звільнення німецького табору американськими вояками ув'язнені ховали цього есесівця від американських вояків і заявляли, що видадуть його за умови, що жодна волосина не впаде з його голови.
Тому кожен отримає у вічності те, що заслужив за життя. Ті, хто живуть за законом милості і любові, отримують любов і милість. Адже що лише людина посіє, то й пожне. Ісус Христос чітко говорив, що у вічних муках будуть мучитися сатана, чорти та люди. І яка причина вічних мук? Реальна причина в тому, що люди не мають любові та співчуття. Під час війни в Україні, що спалахнула у 21 столітті, коли крилаті ракети обрушилися на Бабин Яр, багато хто згадав трагедію цього місця, яка сталася під час Другої світової війни. Кількість євреїв, знищених нацистами в Бабиному Яру, невідома досі, але більшість дослідників називають цифру приблизно 100-150 тисяч осіб. Нехай Господь береже кожного з вас в ім'я Ісуса Христа, бути християнами, бути Божим народом, а не диявольським породженням. Амінь.